Всім доброго дня, слава Україні! Я думаю, що багато хто мене підтримає в моїх поглядах, в тому, що я скажу. Я думаю, що багато хто мене не зрозуміє, буде казати: чувак, про що ти говориш? Нічого в цьому теж поганого немає, тому що всі ми різні і всі ми на одну й ту саму тему дивимось, на одну й ту саму ситуацію дивимось трішечки по-іншому, тому що всі ми різні. Власне, перш ніж розкривати цю тему, невеличка передмова. Я все моє життя дуже мав рівні відносини з алкоголем. Що я маю на увазі? Десь до 21 до 22 років я взагалі не вживав ніякого спиртного. В студентські роки я інколи собі дозволяв випивати, але це було в рамках все, це було рідко. Я, як будь-який студент, були періоди, коли і так зловживав, але всі ці випадки можна перерахувати на пальцях однієї руки. В дорослому житті у мене теж були доволі рівні відносини з алкоголем, і в мене на це були причини. Я вважав наступне, що перше, я ніколи не вважав алкоголь якимось засобом для того, щоб релакснути, розслабитись і тим більше як засіб, як антистрес. Тим більше, що в ЗСУ, забігаючи наперед, стреси відрізняються від стресів, які є в цивільному житті, особливо в умовах війни. І я завжди був переконаний в тому і знав, що алкоголь не є засобом для того, щоб зняти стрес. Далі, друге, я ніколи не вважав алкоголь обов'язковим атрибутом під час застілля. Для мене це не був таким наріжним каменем, з одним з наріжних каменів, що от якщо застілля, якщо там зустріч з кимось, якщо це там день народження, свято якесь, зустріч на Новий рік і так далі, і так далі, і так далі, що алкоголь має бути обов'язково на столі. Я без алкоголю в дорослому житті абсолютно нормально обходився, був він на столі чи не був, я міг випити, міг не випити. Для мене це, в принципі, що є, що його немає, різниці ніякої немає. Далі, я ніколи, це вже буде третій, я ніколи все своє доросле життя не вірив в такий інститут, як культурне вживання алкоголю. Тому що культурне споживання і норма, і вже не норма, між ними дуже така коротка короткий кордон, такий коротка границя, межа, яку можна дуже легко пересікти. Тим більше в кожного своє поняття норми. Тому я в інститут культурного вживання алкогольних напоїв не вірив, <laughs> не вірю і в мене нема підстав в подальшому в нього вірити. І останнє, це четверте, якщо не помиляюсь, я завжди в дорослому житті говорив і стверджував, і я думаю про те, що алкоголь – це шкідливий напій. Ну а тепер переходжу вже безпосередньо до теми, розкриваю тему. Коли почалось повномасштабне вторгнення в 22-му році, в лютому місяці, я дав собі обітниці, однією з яких, що я до завершення війни ні каплі, ні грама не візьму в рот алкогольних напоїв. Тому що з перших днів повномасштабного вторгнення на мене були покладені певні обов'язки, певна робота, яку я повинен був робити. І я не уявляв, як я буду це робити, коли я буду в стані алкогольного сп'яніння. Я не говорю про ЗСУ, я ще був цивільною людиною. Перші дні я, як голова, міська рада на голів поклала певні обов'язки, і я в тому числі ці обов'язки виконував. І я вважав, що треба бути тверезим, щоб все контролювати, щоб тримати емоції, допомагати іншим і так далі, і так далі, і так далі. На мою думку, я вважаю, що під час військових дій голова має бути твереза, свідома, нічим не задурманена. Всі твої реакції повинні бути адекватними. З 9 березня 2022 року я в лавах ЗСУ в складі 110-ї окремої механізованої бригади. І перебуваючи в лавах ЗСУ, я навіть до того ще моменту, коли я вже планував, я йшов в ТЦК, в так званий військкомат, я вже знав, що я і там якби пити, продовжую дотримуватись своєї обітниці, пити, вживати не буду і постараюсь не порушувати свою обітницю. Тому що цивільне життя – це важливо під час війни, а військове життя в лавах Збройних сил України – це зовсім інше життя, і тим більше, тим паче, там алкоголю, як на мене, місця просто немає. Особливо, коли ти перебуваєш на бойовій позиції, коли ти перебуваєш навіть на території тієї Донецької області, ти не знаєш, що буде завтра, сьогодні, через годину, навіть через 5 хвилин. І треба мати завжди ясну голову. Я так вважаю, тому от вже в лютому буде 3 роки, як я не вживаю ніякого алкоголю. І за ці 3 роки, перебуваючи в лавах ЗСУ, перебуваючи під стресами, перебуваючи в складних ситуаціях, пов'язаних навіть з ризиком для життя, в мене ніколи не було бажання, ну все, зараз от закінчиться це, піду візьму пляшку вмажу і розслаблюся. Ну, от не було в мене такого бажання ніколи за 3 роки. Я за 3 роки жодного разу не порушив свою обітницю. Продовжую. І ще в мене була одна історія з одним алкогольним напоєм під час перебування в лавах Збройних сил України. З таким напоєм, який називається пиво. Я його взагалі не сприймаю як напій. Пиво не смачне взагалі в будь-яких проявах. То пиво я не п'ю, але <clears throat> коли я був в відпустці, я поїхав по справам, був в формі. Я не пам'ятаю, чому, чи я в ТЦК заходив, відмічався, чи я якийсь там їздив, чи то я права міняв, бо загубив. І телефонує дружина, каже, заїдь до нас, там приїдуть гості, заїдь там в супермаркет, купи пива. Я заїхав в супермаркет, купив якісь продукти і купив пиво. Підійшов на касу, розраховується і доходить черга до пива, мені продавець говорить: вибачайте, а я був в формі. Ми військовим алкоголь не продаємо. Мені було тоді так соромно. Я пробубонів, що це я не собі, це мене попросили, ну але там камери і продавець не продає. І жінка якась каже, я вам куплю. Мені було так соромно, і я з тих пір думаю 3 рази, <laughs> перш ніж щось купляю в супермаркеті, тим більше, що я алкоголь ніколи не купляю, тому в мене більше проблем з цим не було. Але такий от досвід в мене був. Наступна ситуація, заключна з алкоголем під час проходження служби в лавах Збройних сил України. Під час служби в такому містечку на Донеччині, як Мирноград, ми час від часу пересікались з цивільними людьми. І мій командир, він якось так потоваришувався з одним цивільним, там просто по службі вони часто пересікались, і я там час від часу з ним балакав. І щось ми зайшла мова за алкоголь, він каже, що він є любителем великим вина. Він регулярно їздить там 2-3 рази на рік в Одесу, і там десь є якийсь його там хтось, хто йому там продає хороше вино. Я кажу, Володимир, а купіть на мені якусь пляшку хорошого вина. І він мені привіз літру Негру де Пуркар чи Негру де Пуркаре. Я тоді їхав у відпустку, я взяв це вино з собою, привіз додому, налив його в літрову <laughs> банку, накрив пластмасовою кришкою, підписав і заніс до себе в будинку в підвал. І воно там благополучно лежить, напевно, вже другий рік, напевно. Я тоді назвав це вином перемоги. Я думав, що, ну, така була тоді думка, що закінчиться, якщо дасть Бог, і буду живий і здоровий, закінчиться війна, настане перемога, приїду додому і Продегустую це Негру де Пуркаре. Це буде в мене таке вино перемоги. Поки що вино стоїть, сподіваюсь, з ним нічого поганого не станеться за цей час. Ну, такі в мене взаємовідносини з алкоголем ось вже 2 з лишнім роки. Така в мене ситуація з цим алкоголем. І хочу зауважити, що мені в цивільному житті там, і зараз перебуваючи в лавах Збройних сил України, подобається ось таке тверезе життя, ясна голова, відсутність там цих всіх симптомів після того, як ти вживаєш, особливо якщо зловживаєш алкоголем. Мені завжди це все подобалося. Я ловлю себе на думці, що останній рік, ось останній цей рік, там 2024 і от зараз вже почався 2025, я ловлю себе на думці про те, що якщо дасть Бог, це все закінчиться, якщо дасть Бог буду живий, здоровий, то мене відвідує думка, що я відмовлюсь від вживання алкоголю. Тобто в мене є всі шанси, що я не спробую вино перемоги Негри де Пуркаре чи Негро де Пуркар, що воно так і якби буде стояти, і хтось буде пробувати інший. Ось. Тобто є така в мене думка відмовитись від алкоголю. Така в мене якби є ідея, така якби думка роїться, не знаю, що буде далі, поживемо, як то кажуть, побачимо. Власне, ось така тема. Мені цікаво, хто, напишіть, будь ласка, в коментарях, от хто мене розуміє і хто мене, допустим, підтримує, хто не зовсім розуміє, або хто мене взагалі не підтримує і не розуміє взагалі ніяк, теж напишіть, але бажано аргументуйте, чому ви не згідні зі мною. Власне, це все, що я хотів сьогодні розказати. Дякую, що дивились. Хай щастить.